Кожен раз, коли ви приходите до церкви, коли ви ще додому не дійшли, Ісус уже чекає вас у хаті, бо своїм приходом до церкви ви, як Закхей виліз на дерево, так ви своїм походом до церкви запросили Ісуса до себе додому. І Христос каже кожному з вас: «Сьогодні буду у твоїм домі». Бо іменно тут, коли ми в церкві, Бог зупиняється перед нами. Тому при кожній нагоді старайтеся не просто прийти до церкви, а привести когось. Бо один раз Христос через тебе прийде у твій дім, а іншим разом через когось іншого. І будьте такими, як Господь Бог тут висвітлює оцього митаря, так, головою над митарями, так, Закхея. Половину свого майна віддаю убогим. Я не кажу половину, просто не забувайте за убогих. І якщо когось покривдив, поверну вчетверо. Не треба вчетверо. Просто поверни. Направ ту шкоду, яку ти один одному зробив. Будьте тими людьми, які міняють світ, роблячи його кращим, бо тим, хто робить світ гіршим, є доста. Ми, діти Божі, ми для того, щоб міняти цей світ, щоб він ставав кращим.